Слава Україні!
Вони жартома називають себе трьома мушкетерами, а за Д'Артаньяна в них чарівна Світлана, львів'янка, яка вже 27 років живе у Ліоні. Французи Ів, Даніель та Марк вже давно на пенсії, але подужати 2000 кілометрів за кермом для них не проблема. Вони волонтери і мають дуже важливу місію – привезти до України швидкі, які потім передадуть на фронт.
Дорога з Франції до України була непростою, і, звісно, я трохи змучився. Але знаєте, звідки я черпав сили та натхнення? Я згадую свій перший приїзд до вас на початку війни і тих людей, які тікали від бомб, жінок і дітей, які плакали. Мене це дуже зворушило. І тоді я зрозумів, що не можу спокійно жити, якщо нічого не буду робити. І так я став волонтером.
І хоч Франція стала для Світлани рідною домівкою, серце вона завжди з Україною. Разом з чоловіком-французом та двома їхніми дітьми вони взялися за волонтерство з першого дня повномасштабного вторгнення і вже допомогли придбати 20 швидких. Але в планах зробити ще більше для нашої перемоги.
Ми волонтеримо усією сім'єю. Моя дружина львів'янка, тож і двоє наших дітей наполовину українці. Я просто не міг залишитися осторонь. До нас і нашого міжнародного проекту «Розстріляна швидка» доєдналося багато французів. І повірте, що наша допомога Україні так об'єднує, що ми, волонтери, стали вже як рідні.
Нашим бізнес-планом є 30 швидких, але вже ми дві привезли, це вже наступні дві, які приїхали. На наступному тижні, здається, виїжджає ще три швидких допомоги, тобто це буде такий прогресивний план, який буде йти, тільки швидкі готові, відремонтовані, вони будуть відправлятися в Україну.
Волонтери переконують, що проблеми з пошуком донатів у Франції не виникає. Там підтримка України дуже сильна та свідома. Особливо, коли люди наочно бачать, як ворог підступно порушує закон та знищує автомобілі медиків. Для цього Світлана разом з друзями показують розстріляну швидку у кожному куточку Європи.
Ми привезли розстріляну швидку з Харкова, яка була розстріляна росіянами, коли медики приїхали надавати першу медичну допомогу. І, на щастя, медики встигли спуститися в підвал, і через 30 секунд ця швидка була розстріляна. Люди жахаються, тому що вони не розуміють, як у 21 столітті може бути таке варварство.
Даніелю 68 років, і він душа волонтерської команди. Його батько родом з Дрогобичини, тож коли Росія напала на Україну, чоловік прийняв принципове рішення – вивчити українську мову. Волонтер зізнається, що завдання це не з простих, але дуже для нього важливе.
Я чув українську від батька. Це дуже гарна мова, і мій принцип – говорити з українцями саме на їхній мові, адже так я висловлюю свою повагу. Це мій перший візит в Україну, і я почуваюся дуже комфортно тут серед вас. У мене є мрія – приїхати сюди пожити в рідне село батька та краще навчитися розмові.
Перший раз Ів приїхав в Україну, аби врятувати від обстрілів рідних своєї невістки. А коли ж побачив лихо війни, просто не зміг сидіти, склавши руки. Каже, що наші люди вражають своєю щирістю та вдячністю.
Найбільш емоційним моментом для мене зараз є відкритість та вдячність українців. Дорогою сюди нам дякували, давали безплатно продукти і різний товар. Дуже розчулюють їхні вдячні погляди, коли ми рухаємося на цих швидких, які перевозимо до України.
Даніель дуже готувався до свого першого приїзду в батьківський край. Чоловік навіть написав послання для українців і дуже хвилювався, чи правильно вимовлятиме наші слова.
Я француз, але я знаю, що Україна є, Україна буде. Слава Україні! І я дуже щасливий бути в Україні і також трішки допомагати українцям. Voilà.
Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Роботи з демонтажу та перенесення меморіального комплексу Пагорб Слави тривають.
На сьогодні вже виконані роботи з перенесення переміщення на могильних споруд і демонтажу покриття доріжок, які були між могилами. Також демонтовано гірлянди з огорож. Минулого тижня ми демонтували одну з пілон. Сьогодні відбувся демонтаж другого пілону на головному вході на територію меморіального комплексу Пагорб Слави. І, в принципі, роботи йдуть згідно графіку. Я думаю, що до кінця місяця ми мали би завершити ці роботи. Станом на сьогодні ексгумовано вже більше 160 останків, і це вже десь половина роботи.
Наразі експерти працюють над ексгумацією братських могил, яких є 4 на території Личаківського цвинтаря, додають посадовці.
Ми виконуємо зараз, можна фактично сказати, останній крок по знищенню останнього військового маркера радянського періоду в нашому місті. Тобто ми забираємо останній військовий цвинтар з міста Львова, так званий Пагорб Слави. Ми пам'ятаємо, що Пагорб Слави – це місце має свою історію, тобто Росія завжди ним гордилася, там захоронені агенти того часу, зокрема і Путін, і Кузнєцов.
Також посадовці зазначають, що роботи з демонтажу виконані майже на 90%.
Всі роботи виконуємо відповідно до дозволу, яке надало Міністерство культури. Переносимо цей цвинтар, всі захоронення на Голосківський цвинтар, вже теж визначені межі, зараз там здійснюється підготовка цього місця. А потім будемо радитися з громадою, що там буде. Перед тим ще маємо провести дослідження землі, геології, тобто бо треба розуміти, Яка там є ситуація з ґрунтами. Чому? Тому що ми під час ексгумації побачили, що захоронення радянська влада здійснювала на відстані в землі 30-40 сантиметрів. Це неправильно, це поза усіма санітарними нормами.
З'ясувалося, що це все через гірські породи, і просто глибше вони прокопати не могли. Планується, що усі роботи тут завершать вже до кінця місяця.
Потрібно було вже йти. І в мене донька росте. Потрібно, щоб вона жила на мирних територіях. Хочеться миру і щоб все не було війни. По радіо так почув, що почалась війна, я до кінця не вірив, що може таке бути. Але так сталося, що таки прийшла війна до нас. Мої обов'язки – це відвести хлопців на позиції безпечно, щоб вони добралися, завозити їм провізію, ротацію їм проводити, або виїжджати мобільною групою, приїхали від мінометного відділення, відстрілялися і швидко поїхати, щоб нас не ніч, темнота, нічого не видно, їдеш без фар, приїжджаєш, і потрібно швиденько розложитися, щоб хлопці розклалися і почали свою роботу. І так скоро потім потрібно збиратися, і щоб нас не засікли. В них дуже багато дронів, і вони... Це ж переважно все робилося вночі. Вночі або над ранок. Ніхто вдень не міняв нікого і нікого не вивозив, тому що то дуже опасно. Тільки вночі їхали без фар, без всього. І так пробиралися. Але не завжди вдавалося так проскочити, щоб тебе не замітили. Але бували такі випадки, просто що то було в лісах і вдавалося уникнути з ними. Як ми виїжджали мобільною групою на початку вторгнення в Вовчанськ, це було на другий день. Запам'яталось найбільше. Тоді нас просто засипали всім. Ми навіть не могли нормально з мінометом розвернутися, тому що літали і міни, і артилерія, все, що могло бути. І ми єлі-єлі потім звідти вибралися. Вони зруйнували повністю місто, якийсь там. Вони просто поступово його зруйнували. Вони не дивилися на жилі будинки, ні на що. Вони просто знищували поступово. Бачив місцевого, 6 ранку, коли ми приїхали о 3 ночі, а 5:30 ранку місцевий йшов, вигулював собаку. Я ще здивувався, думаю, йдуть бої, йдуть обстріли, але він побачив, що ми стоїмо, він розвернувся і пішов. Що мотивує? Моя донька мотивує мене. Я хочу, щоб вона росла в мирній країні, щоб не було війни.
Саме більша мотивація.
У Краківці викрили тютюнову контрабанду. Відомо, що у пункт пропуску прибув мікроавтобус, який прямував в Україну. І в ньому при перевірці виявили 448 пачок білоруських сигарет. Половина з них не мала жодних акцизних марок. За словами 48-річного водія, він отримав цигарки у Кракові та мав надіслати їх поштою до Кременчука. Товар вилучено, а на чоловіка складено відповідний протокол. Правоохоронці викрили масштабну схему незаконного переправлення чоловіків через кордон. До цього причетна чимала кількість осіб, через їхню діяльність чимало військовозобов'язаних втекли з країни.
Фігуранти справи підшукували військовозобов'язаних осіб, яких за грошову винагороду фіктивно влаштовували водіями до фізичної особи підприємець. Правоохоронцями встановлено, що упродовж 22-23 років у такий незаконний спосіб державний кордон перетнули щонайменш 126 осіб. До злочинної схеми була причетна 21 особа. Працівниками поліції було проведено 24 санкціонованих обшуку у 5 регіонах України. Під час проведення обшуків було вилучено мобільні телефони, комп'ютерна техніка, флеш-накопичувачі та інші речові докази. На даний час двом фігурантам справи було оголошено про підозру щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На даний час слідство триває.